З веслами проти сміття у Кропивницькому містяни взялися прибирати озера та річки. Долучаються навіть спортсмени на байдарках. Та чи допоможе це ліквідувати непотріб? Олена Бринза продовжить.
Це озеро Копань у спальному районі Кропивницького. Гори сміття на березі, пластик та поліетилен у воді.
Шприцов очень много, пустых бутылок, пластика, мешки. Очень грязно. Мусорят не только бомжи, а сами жители.
Поруч зі сміттям дикі качки з маленькими каченятами. Небайдужі жителі вирішили почистити озеро, однак без плавзасобів це робити складно. Тож по допомогу звернулись до тих, хто займається греблею на байдарках. Вони не відмовили.
Дуже багато сміття і просто дуже важко була прохідна ділянка. Ну, от так якось ми з братом в один день вирішили. Ідея виникла ще тоді, коли ми туди просто проходили тим маршрутом, там поприбирати. Ну, наступного разу, через пару днів ми байдарку взяли, туди підійшли і поприбирали. Ну, а брат <clears throat> зняв це все на відео, на телефон і виклав в Ютубі. І пішов розголос, до нас звернулись люди місцеві, озвучили проблему, яка тут є.
Це озеро не чистили щонайменше останні чотири роки, тому нині довелось кілька разів виходити на прибирання і щоразу вивозити десятки мішків зі сміттям.
Есть простые правила, которых учат, э, я, например, учу свою дочь. Ты идешь, если у тебя ты доела там что-то, тебе не нужно, тебе нужно первое, найти мусорное ведро, чтобы выбросить. Второе, если его нет, положить себе в сумку, в карман, в салфетку и донести до мусорного ведра. Иначе, если мы все будем набрасывать, ну что это? Вот получится, собственно, то.
Аби підтримувати чистоту як на воді, так і на березі, екоактивісти просять усіх дотримуватися чистоти і прибирати за собою. Олена Бринза, Володимир Кубакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький.